Всім привіт! Сьогодні двадцять третє квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мені годинник показує шість годин дванадцять хвилин. Але я вже не сплю дві години. Ой, так мені важко було спати цю ніч. То, що на новому місці, це ще нічого. А оце гудить та штуковина. Мені її поставили о п'ятій вечора. І я й двері зачинила в спальню, але все одно вона гудить. Чи воно гудить, чи він гудить. Я якось заснула ще без, без берушів, але прокинулась вночі в туалет десь чотири години, тому що ввечері чай попила. І розумію, що я не можу заснути, воно гудить. Я знайшла біруші, у мене є ще з літака, але я не можу їми користуватись. Я вставляю вуха, вони в мене вискакують. Я вже тоді взяла біруші, а зверху навушники наділа, знайшла музику для е, сну, таку розслабляючу для медитації. Все одно не можу. Мені здається, я падаю в сон, а потім знову прокидаюсь. В общем, так пролежала годину, потім відкрила Ютуб, почитала новини в Україні. В моєму рідному місті, де я жила до сімнадцяти років. Сьогодні чорний ранок, люди їхали на роботу, і по ним влучив ворожий безпілотник, і дев'ять чоловік загинуло, і багато, більше тридцяти в лікарні. Ой, як важко, як важко. Скоріше б в Україну прийшов мир, але справедливий мир, не такий, який нам хочуть насадити. Не знаю, коли це закінчиться, дуже важко. Психологічно від цього. І нам тут важко, а я розумію, як там в Україні. Потім після всіх новин знову включила цю музику, думала, засну. Ні, нічого не виходить. А зараз уже прокинулася, я в цей час прокидаюсь на роботу, у мене сьогодні вихідний, а я прокинулась і розумію, що я вже їсти хочу.
Ой, ну спала я за всю ніч всього чотири години, виходить. Да, це мені не подобається. То, що в мене вихідний зіпсований, а і такий сон до, до доброго не доведе. Що це за сон по чотири години? Ну, зараз пішла, попробувала, і правда, ковролін в мене висох. Так що, мабуть, вони прийдуть і заберуть, і вже сьогодні в мене буде тиша. Спробую поїхати на англійський, а потім, може, ляжу, спробую поспати днем. Я днем рідко сплю, ну, може, сьогодні засну, тому що втомилась якось. І в цих навушниках вони шум подавляють, але я ж не можу на них спа-, в них спати на боку, тому що там же навушники, а на спині я не звикла спати. Ой, так що якось пройшла моя безсонна ніч. Не знаю, як день пройде. Жалко. Жалко зіпсований вихідний. І коли ж не висипаєшся, теж себе відчуваєш погано. Да, ну, мабуть, зараз встану, вже буду їсти. Може, потім засну. Так вони потім прийдуть забирати цю сушилку свою. Мабуть, уже в-, мабуть, уже все. Не, може, посплю після англійської. А коли не вивс-, не виспався, то і мозги не працюють. Який англійський? Ну, поїду. Сьогодні у нас гарна там волонтерка, мені вона подобається. Вона завжди про здоров'я на англійській розмовляє з нами. Поїду, спробую. І хочу ще спробувати зробити сьогодні ряженку домашню. У мене є повільноварка, с-, е, забула, як slow pot називається, чи як по-англійськи. Я купила в Таргеті, я потім покажу. Дуже-дуже така зручна штучка. І я купила і велику, думала, діти будуть приїжджати, буду багато готувати, а вони рідко приїжджають. І я купила маленьку, зовсім маленьку таку повільноварку. Мені вона подобається, я в ній каші варю, нічого не пригорає, не треба мішати. І зараз я в штучний інтелект вночі чи вночі, мабуть, запитала у штучного інтелекту чату джі пі ті, як приготувати ряженку в слововарки.
І він мені написав. Так що я сьогодні спробую, в мене вже скопичилось молоко, нам вже дають по понеділкам молоко, я його не п'ю. І сьогодні перед англійською я попробую почати робити ряженку. Колись мій зять робив, коли ми жили в Олександрії, дуже-дуже смачна була. От я хочу спробувати. Правда, він там рекомендує брати жирне молоко, а в мене всього два відсотки. Ну, спробую то, що в мене є. Я ж зараз економлю, і в мене вже там літра чотири молока, куди його дівати? А наступний раз спробую зробити сир, поки в мене сир є. Так що так, все, всім доброго дня. Постараюсь, щоб і в мене день був добрий, кажуть. Ну і я колись притримувалась такого, що живи сьогодні, тому що вчора вже пройшло, а завтра може не бути. Тому зараз теж треба жити по такому принципу. Жити сьогодні і зараз. Ой, попробую, щоб цей день був непоганий для мене в цілому, але коли спать хочеться, це важко. Зараз щось поїм і вип'ю кави. Хоча я завжди каву п'ю пізніше, годин десь там пів одинадцятої у мене е, так вихід, не вихідний, а break на роботі, coffee break. Ну, мабуть, я не витримаю до пів одинадцятої. Спати хочеться, всього чотири години спала. Все, до побачення. Буду знімати, робити ряженку, зніму відео теж. Мені самой цікаво. Надіюсь, що в мене все вийде з ряженкою. До побачення. Будьте здорові, доброго дня, have a good day. Хай щастить. І будемо жити сьогодні і зараз. І хай це буде гарний день. До побачення. До нових зустрічей.